Джо Байден прискорює військову допомогу Україні все через побоювання, що Дональд Трамп може зупинити надсилання зброї. Про це пише The Washington Post. Ініціатива також зумовлена посиленням російських атак і захопленням наших територій. У Вашингтоні сподіваються, що нові постачання разом із дозволом Джо Байдена на ракетні удари вглиб Росії та використання протипіхотних мін допоможуть Києву отримати перевагу. Однак не всі підтримують таку допомогу, бо бояться, що це скоротить американські запаси і поставить під загрозу потреби військових в інших місцях. А частина адміністрації вважає, що без збільшення чисельності українських військових ситуацію не вдасться суттєво змінити. Тому США закликають знизити призовний вік з 25 до 18 років, щоб залучити необхідних 160 тисяч новобранців.
Росіяни намагаються ще більше посилити оборону Кримського мосту, а для цього будують третю вежу, аби розмістити там ППО. Про це пише Центр журналістських розслідувань. На новому фото, яке зробили наприкінці листопада 24-го року, з'явилась внутрішня частина вежі. Перші дві башти із комплексами «Панцир» виявили ще 2 місяці тому. Ця система може вражати цілі на висоті до 15 кілометрів і в радіусі 20 кілометрів. А щоб захистити незаконну переправу від водних дронів, росіяни розміщують паралельно до мосту спеціальні баржі.